Отже, Ужгород без води. Міський водоканал проводить масштабні ремонтні роботи, через які шістдесят відсотків ужгородців на два дні залишаються без водопостачання. У водоканалі нагадують, завчасно набрати воду можна буде нині ввечері в період з двадцятої до двадцять другої години. Крім того, технічну воду роздаватимуть у семи локаціях лівобережного Ужгорода. Спеціалісти кажуть, провели хлорування діжок, з яких роздаватимуть воду, але наголошують, без попереднього кип'ятіння її вживати не можна. Краще взагалі використовувати як технічну для вмивання та зливу.
Адресно це площадка питна вода, площадка біля житлового будинку номер сто сімдесят три по вулиці Перемоги, навпроти магазину «Велмарт», вулиця Грушевського біля магазину «Океан», вулиця Легоцького, двадцять один на стоянці біля будинку, вулиця Минайська, стаціонарна ємність на території залізничної поліклініки. Технічна вода – це у нас вулиця Джамбула біля дошкільного навчального закладу «Престиж», вулиця Перемоги за магазином «Вопак» у дворі біля дитячого майданчику, вулиця Закарпатська, двадцять вісім, АБЦшка Кутова і вулиця Швабська біля шостої школи.